Вітаю, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо тему умов і, зокрема, замінників if в умовних реченнях. І на черзі в нас дуже древнє видання Murphy, сорок перший unit, і вправа тут буде на unless. І unless не треба боятися, це дуже хороше слово, дуже зручне. По суті, unless дозволяє нам уникати not, тому що це if not. Можна казати if you don't, if we aren't, або if we didn't, або ще там щось таке. Зазвичай unless вживається в першому, теж здебільшого в першому типі умови. Е, перше, що нам треба зробити, нам треба тут перебудувати речення і зробити таким чином, щоб в нас тут був unless. You must study more or you won't pass the examination. Ти повинен вчитися більше, або ти не здаси екзамен. І далі you won't pass the examination unless you study more. Якщо ми добре подивимося, в першому реченні як такої умови не існує, її тут явно не видно. Вона якби то є, але вона є прихована. Про приховані умови це окрема тема, і це дуже цікава тема. І ми цю приховану умову перебудовуємо в реальну. Ось наш main clause, головне речення, а ось наша умова. І оця штукенція, оце во unless, можна було би сказати це ось так. If you don't study more. Це нічого би нам не змінило. Це теж було би вірно. Можна з unless, і тоді в нас не буде don't, у нас менше слів, у нас воно якось трошки елегантніше виглядає. Ну добре, дивимося, що у нас перше речення. You must listen carefully or you won't know what to do. Ти повинен слухати уважно, бо інакше ти не знатимеш, що робити. Абсолютно повна аналогія того, що було в прикладі. Тут навіть написали головне речення, щоб ми не думали вже ні про що. You won't know what to do, ти не будеш знати, що робити. Фактично, оце все перейшло сюди. Навіть нічого міняти не треба. І далі unless you listen carefully. Що нам ще цей unless дає? Якщо ми скажемо if you don't listen carefully, це буде теж правильно, все буде добре. Але в нас буде два заперечення. Тут, панове, є нюанс. Багато хто з нас думає, що подвійне заперечення в англійському реченні це фе-фе, погано-погано, і це абсолютно вірно. Це погано. Але за умови, якщо речення в нас просте. Якщо воно складне, складно підрядне чи складно сурядне, це вже неважливо, у нас запросто може бути в кожному реченні по одному запереченню. Тобто в головному може бути заперечення і в підрядному може бути заперечення. Ну, окей, це нормально.
З точки зору стилістики це не дуже гарно, тому що воно стає нечитабельним, воно ускладнює розуміння і так далі і так далі. І тому по можливості треба якесь одне заперечення якось замінити. І от unless дає нам цю можливість, тому що в нас ось заперечення, і фактично тут буде ще одне заперечення. Ну, воно правильно, але воно не красиво. Тому unless дозволяє цього уникати. Далі дивимося друге. We must hurry or we'll miss the train. Ми повинні поквапитися, або ми запізнимося на поїзд. Окей. Переставляємо це діло в головне речення, тому що це головна думка. We will miss the train. Далі unless. І зауважимо, що коми ми тут ніде не ставимо. Чому? Тому що всі наші речення починаються з main clause, з головного речення. Чи це обов'язково робити? Ні, не обов'язково. Ви можете починати із unless. Це абсолютно не проблема. Ну, тут так автор зробив, ну що поробиш. Е, значить, unless we hurry. Якщо ми не поквапимося. Можна було інакше зробити. Unless we hurry, we will miss the train. Ради Бога, це буде абсолютно те саме. Далі третє. You must speak very slowly or he won't be able to understand you. Е, ти повинен говорити дуже поволі, або він не зможе тебе зрозуміти. І знову оце наш main clause. Ми його сюди переговорюємо. He won't be able. І все одне до одного. To understand you. Далі unless, якщо ти не говоритимеш дуже повільно. You speak very slowly. Все легко. Або if you don't speak very slowly, теж буде правильно. Далі четверте. My salary must be increased or I look for another job. Мою зарплату повинні підвищити, або я шукатиму нову роботу. Абсолютно вся та сама техніка. Але тут я трошки, напевно, привнесу якесь різноманіття і почну з unless. Unless my salary is increased. Тут пасивна конструкція, до речі. Якщо мені зарплату не підвищать, далі кома, бо ми почали з умови. І далі I look for another job. Все. І далі п'яте. Як бачимо, воно все досить одноманітно, все досить просто робиться. Це суть класична така умова першого типу, без всяких нюансів. Єдине, що замість if not у нас буде unless. Тут треба пам'ятати таке, не завжди цей unless можна поставити в перший тип умови. Якщо в нас не буде заперечення в умові, ну не буде негативу, ну sorry, тоді unless не буде тут і використовуватися, тому ми не так часто його бачимо. Нам потрібно не просто будь-яке речення з першим типом умови, нам потрібно таке речення з першим типом умови, щоб там в умові було заперечення.
Це просто даність, бо інакше як ми туди це unless поставимо? Е, далі п'яте. She must apologize to me, or I won't forgive her. Вона повинна вибачитися, бо я їй того не пробачу. Ти дивися. Е, значить, знову почнемо з unless, хай буде unless. Іноді кажуть unless, іноді кажуть unless. Далі she apologizes. Пам'ятаємо, що третя особа однини, present simple, має бути S. Е, В принципі, тут можна сказати і отак. Says her apologies. Якщо я забула apologizes, можна ось так вийти з положення, і все буде файно. Далі to me, кома, і далі я їй того не пробачу. Або я їй не пробачу. I won't, I will not мається на увазі. Forgive her. І все. Можна і навпаки було зробити. I won't forgive her unless she apologizes to me. Ну, окей, теж можна було. І оце, власне, вся вправа. Все досить просто, все досить очевидно, все лежить на поверхні. Але воно лежить на поверхні за умови, якщо я знаю правила, або принаймні в нього підглядаю. Тому, панове, коли ми вчимося вживати якусь структуру, неважливо, що це буде, наскільки вона складна, проста, чи це граматика, чи це синтаксис, чи там слова, якісь фрази, ну, це будь-що. Немає нічого поганого в тому, щоб заглядати в правило. Більш того, треба заглядати в правило. Правило не вірш, і воно не вчиться на пам'ять. Його не треба вивчати на пам'ять, його ним треба вміти користуватися. І тому перші двадцять-тридцять речень ви будете заглядати в правило, це абсолютно нормально. Далі воно все запам'ятається. Ну, якщо не запам'ятається, заглянете ще п'ятнадцять разів, і тоді точно воно запам'ятається. Отже, скріншот цього всього буде за посиланням в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.